Рада вас вітати на своєму каналі СвітАлла. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом вирощування мікрозелені. Як ви знаєте, в усьому світі зараз дуже популярний мікрогрін. Вирощують буквально все. Від соняшнику, гороху, а також сочевиці, базиліку, шпинату. Вирощують все. І стала ця зелень популярна завдяки своїм корисним властивостям, бо содержить багато різноманітних вітамінів, також фолієву кислоту, є джерелом жирних кислот омега три, омега шість, омега дев'ять, тобто кладізь вітамінів, хоч крути, хоч верти.
І от
Я теж купилась на те, щоб посіяти. Коли затіяла цю справу, пішла до магазину, то килимків льняних, на яких рекомендують робити посів, я не знайшла.
коли
В моєму регіоні, як ви розумієте, живемо біля кордону, в магазинах хоч шаром покоти, того, що треба, не маємо. Тож вихід я знайшла, в подальшому я вам покажу від самого початку, як я посіяла зелень. Для посіву мікрозелені я використовую звичайнісінькі ось такі прозорі контейнера. В них можна покласти серветочки, чи то коврик льняний. Я використовую звичайнісінький ґрунт. Але ґрунт не повинен мати в своєму складі синтетичних домішок, тому що, ви розумієте, все це нам прийдеться використати в їжу. Ґрунт я насипаю в цей прозорий коробочок, трішки його притрамбовую, ось використовую підручні матеріали. Потім я для зручності беру і прокладаю все це туалетним папіром, звичайнісіньким туалетним папіром. Ось так беру, можна його в декілька шарів покласти. Один, два, чи то можна навіть три. Ось так прокладаємо. Потім гарно зволожуємо і кладемо зверху насіння, яке ми хочемо посіяти. Сьогодні я сію льон, також крес-салат, гірчицю, базилік та руколу. Тому я першим ділом я буду сіяти базилік. Коли насіння дрібненьке, а базилік і всі ці рослинки мають дуже дрібне насіння, то ми сіємо в невисокі контейнера його. І тепер зверху акуратненько, знову ж таки, З розпилювача змочуємо зверху ці сімена. Все, змочили, контейнер накриваємо кришечкою, ставимо на дві доби у тепле, темне місце. Ну, як зазвичай, це біля батареї. А потім вже ставимо на підвіконня. Коли наші, наше насіннячко почне сходити, обов'язково витираємо конденсат зверху декілька разів на день, щоб було тут зверху в нас сухенько. І ось таким методом зараз я висіватиму все насіння. Також хочу сказати, якщо ви крупне насіння сієте, таке як горох чи то соняшник, то обов'язково потрібно його замочити годин на десять-дванадцять. І лише, і лише потім сіяти. Але бажано їх сіяти, таке насіння, у вищі контейнера, щоб вони гарно провітрювались, бо вони будуть рости не маленькими, а височенькими. І ось сьогодні маю ось таку зелень. Це у нас, що це у нас? Це у нас гірчиця. Дуже гарно вона зійшла, і я її вірно і посіяла густенько. Вже ми її зрізали, тому в мене оцей куточок уже зрізаний, і койде так і підщипували. Смак вона має пряний, трішки з гірчинкою. Ну, дійсно, як гірчиця. Непогано поєднується з м'ясними стравами. Підходить до всіх салатів. Особливо подобається чоловікам. Але я скажу так, я її куштувала, мені теж смак дуже і дуже гарний. Також крес-салат. Крес-салат зійшов, я вам скажу, самий перший. Вся зелень почала сходити на другий день. Але він у мене, ви бачите, вже такий ріденький, бо підскубувала я його саме найбільше. Зараз оце покажу вам і завтра буду сміливо його вже різати, зрізати. Але є один недолік в моєму посіві. Я вам скажу так, що крес-салат можна сіяти набагато густіше. Я посіяла рідкувато. І це є мінусом. Ну, я почитала, що на такий контейнер потрібно висівати десять грамів. Ну, ви знаєте, я коли поглянула, ну от подивіться, тут здоровенна пачка, десять грамів – це дуже і дуже багато. І я посіяла, ну, я вам скажу, десь одну п'яту частину. А рекомендують висівати десять грамів. Ну, я думаю, що десять грамів – це багатовато. Половина згодна, грамів п'ять так, буде гарно. Крес-салат теж смак причудовий. Ну, крес-салат, мабуть, знає кожен, тому що ми його вирощуємо і влітку, і їмо цю зелень з великою насолодою. Також я посіяла руколу і базилік. Але нема чим тут мені похвалитися по тій причині, що е, <laughs> Що кіт у мене добрався до цього коробка, перевернув його на, його на самому початку, як тільки-но, тільки-но почала сходити моя зелень. І тому він має ось такий вигляд. Але теж хочу замітити, що треба сіяти густіше. І якщо ви не маєте льняного килимка, якого не було і в мене, то можна використати також кокосовий субстрат. Але я про це дізналась пізніше, коли моя зелень вже була посіяна. От ви, я вам показала, яким методом сіяла я. Ну і от скажу, що роблю висновки. Ага, немає льняного килимка, бери кокосовий субстрат. А нема кокосового субстрату і нема килимка, то, звісно, можна взяти звичайні серветочки в декілька шарів, намочити їх гарно, або льняну тканину, чи якусь просту натуральну тканину в декілька складин, гарнесенько її просочить водою, щоб вона була волога, дуже така, щоб з неї текло. І потім сіємо. Вирощується все дуже просто. Я вирощувала без спеціальних ламп, без, взагалі без підсвітки. У мене до сходів стояло біля батареї, на третій день все виставила на підвіконня, трішки було прикрите кришечкою, витирала конденсат, який з'являвся на кришки всередині, витирала його, протирала, трішки провітрювала і потім на четвертий день взагалі розкрила, бо зелень, ви знаєте, пішла дуже швидко в ріст. За тиждень оце що ми маємо. Ні, не тиждень, вже дев'ять днів. <laughs> Сьогодні дев'ять днів. Але через тиждень ви будете вже її їсти, тож я б рекомендувала. Також я маю не зовсім вдалий досвід посіву льняного насіння. Оце у мене так виглядає льон. Ну, ви знаєте, не можу, зовсім я якби не впевнена, що зробила я все вірно саме з ним. А може ще таке насіння на схожість мені попалось, не можу сказати. Але зробила я такий висновок, що насіння льону потрібно спочатку покласти його чи в марлю, чи в якусь простеньку тканину і намочити хоча б годиночок на три-чотири, щоб воно гарно-гарно потягло вологу. Тому що, мені здається, мало того, що я посіяла його не густо, але багато насінин не дали взагалі ростка, зовсім не зійшли. Ну і ось такий ріденький льон. На смак він смачний, куштувала його, дуже гарний льон.
На смак і поживний, і корисний, <laughs> але зійшов поганенько. Тож я поділилася з вами своїм досвідом вирощування зелені, зробила я висновки, що треба густішенько сіяти, а взагалі вирощується дуже і дуже просто. І маємо і до вранішнього бутерброда ось таку зелень, і до обіднього салатику, і на вечерю можна покришити до любої страви, і буде і смачно, і корисно. То я ж вам рекомендую для вирощування цю зелень. А на сьогодні все. Будьте живі та здорові!